Селяни, а чому ви такі сумні?
Тому що нам нічим зайнятися.
Як це нічим зайнятися? Ходімо зараз зі мною на рибалку.
Та скільки вже можна, нам ця риба набридла.
Ну а що ви тоді пропонуєте?
В мене є ідея, хлопці, давайте побудуємо якісь розваги в цьому селі.
Розваги? А які саме?
А ось тут кожен вже вирішить сам.
Слухайте, а це ідея. Давайте кожен з нас окремо побудує якусь розвагу. Це взагалі може бути що завгодно.
Так, і для мотивації той, хто побудує краще за всіх, зможе загадати бажання.
Бажання, це вже цікаво.
Звичайно, переможець буде загадувати бажання тим, хто програв.
Ну що, селяни, ви вже готові виконувати моє бажання?
А з чого б це в тебе впевненість така, що саме ти переможеш?
Ну ось побачите, я зараз таку розвагу побудую, таку розвагу.
Яку, яку?
Скоро дізнаєтеся. Ну все, давайте, хлопці, всі за роботу. А ви, друзі, запам'ятайте наше село таким, яким воно є зараз. Тому що к кінцю відео воно буде виглядати інакше. Ну і що ж, друзі, я вирішив, що я буду будувати кінотеатр, в якому ми з селянами зможемо дивитися що завгодно. І зараз мені треба розчистити всю цю територію, тому поїхали. Готово. А тепер, друзі, беремо червону вовну і починаємо будувати наш кінотеатр. Кінотеатр повинен бути дуже і дуже великим. І обов'язково високим, як ви знаєте. Тому саме і таким ми його зробимо. Що ж, приблизно такий по розмірам він і буде. І зараз починається нудна, нудна робота. Тому що я повинен розставити, напевно, декілька тисяч блоків, будуючи стіни в нашому кінотеатрі.
Ей, хлопці, я якщо що вже побудував, тому готуйтеся виконувати моє бажання.
Що? Як вже побудував? І що це взагалі за будівля з книжок? Виглядає максимально дивно. О, дивіться, інші селяни також щось будують. Але відволікатися не будемо, тому що в нас самих дуже багато справ.
Вітаю, кавун, що, прийшов книгу прочитати?
Ні, прийшов запитати, що це в тебе таке.
Я побудував бібліотеку.
А зараз і подивимося, що тут всередині. Ну, по-перше, друзі, так, ви вже бачили, що цей будинок, точніше бібліотека, зроблена з книжок. І всередині цієї бібліотеки також, як ви бачите, дуже-дуже багато повсюди книжок, які, напевно, навіть за все життя неможливо прочитати. Але виглядає достатньо прикольно. Вам як? Як по мені, ідея прикольна. Тому селян молодець.
Що, серйозно, тобі сподобалося?
Звичайно, книжки це, звичайно, не для всіх, але як нова розвага для нашого села підійде.
Ну що ж, дякую, буду чекати, поки ви добудуєте.
А ми так, ми вже поспішаємо. Як я і казав, друзі, нам треба закінчувати ці стіни. Ми їх будемо дуже-дуже високо піднімати. Приблизно ось так, подивіться, висота дійсно неймовірна. Але всі кінотеатри достатньо високі.
І наш також повинен бути високим. Фух, друзі, закінчив. Подивіться, який він високий. А, до речі, ще стелю треба побудувати. Ну, якось так, такий він по розмірам. А сюди, друзі, ми будемо ставити чорну вовну. Для того, щоб наш кінотеатр виглядав більш сучаснішим. І це ми будемо робити в кожному куті. Я не хочу будувати якусь звичайну коробку. Я повинен здивувати і вас, і селян. І якщо я переможу, селяни будуть виконувати моє бажання. І я, до речі, вже його вигадав, тому побачите трохи пізніше. У тому випадку, звичайно, якщо я переможу. Ну що ж, виглядає більш-менш сучасно, але нам також треба зробити підлогу, і я вирішив, що зроблю її сірою. Тому ось таким чином прибираємо ґрунт і на його місце ставимо ось такі сірі блоки. І я тут свинку помітив у своєму кінотеатрі. Слухай, свинка, ходімо зараз за кавунчиком. Дивись, дивись, в мене морква є. Давай, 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 давай. Зараз, друзі, нам треба її звідси вивести ось таким чином. Бачиш моркву, бачиш, а я її сам з'їв ось таким чином. А тут ми, до речі, поставимо двері, дуже навіть добре, щоб ця свинка більше не заходила в мій кінотеатр. Друзі, ви тільки не подивіться, як вона на мене дивиться. Ну куди ти йдеш, образилася чи що? Добре, добре, тримай, тримай, тримай моркву, вона твоя. Ось, ось, забирай всю, яка в мене тільки є, тільки не дивись так на мене. Нас сьогодні чекає ще дуже-дуже багато всього нового. Тому що ви ж не забувайте, не тільки я будую щось, а ще і селяни. Тобто ми знаємо, що в нас вже є бібліотека, буде кінотеатр, тобто мій кінотеатр, і також буде ще 6 розважальних комплексів. Фух, підлога є, стеля є, стіни є, нарешті. Якщо ви думаєте, що я закінчив, ні, друзі, я тільки починаю. Тому що нам ще треба поставити тут гігантський ось такий монітор, на якому ми будемо сьогодні дивитися мої відео, а також крісла і все таке різне.
Хлопці, не спіть, не спіть, будуйте, будуйте, тому що я вже побудував і я готовий вас перемогти.
Цікаво, цікаво, ходімо подивимося. Шари бачу і ось ці машини, друзі, для картингу.
Звичайно, тому що я побудував трасу для картингу, хочеш покататися?
Ну, зовні кінотеатр я вже зробив, тому так, чому б і ні. Декілька хвилин в мене є, ну і що ж, друзі, давайте поїдемо, подивимося. О, тут треба повертати, нічого собі. Звичайно, швидкість тут буде набрати нереально складно, тому що тут дуже багато поворотів. Слухайте, тут можна буде такі гонки круті влаштовувати. Що сподобається точно всім. Слухайте, ну цей селян точно мій конкурент. Як я й казав, ось ця бібліотека точно не для всіх, а ось ці гонки точно для всіх. Тому навіть не знаю, чи переможу я.
Звичайно, не переможеш, я переможу.
Що ти там сказав? Ага, в тебе бібліотека, слухай, в мене є запальничка.
Та добре, добре, я просто пожартував.
Ну ти молодець, побудував свою бібліотеку з книжок. Одне маленьке Полум'я і все, будівлі твоєї не буде. Що ж, друзі, прямо на ось цьому місці буде стояти монітор, на якому ми, звичайно, будемо щось дивитися. А тепер найскладніше, нам треба поставити ось такі крісла білі. Як по мені, вони сюди ідеально підходять. Білий колір взагалі майже до всього, чого завгодно підходить. І нам треба побудувати сходи, як у справжньому кінотеатрі. Приблизно так це буде виглядати. І тепер нам треба просто ось таким чином постійно, постійно їх піднімати. Слухайте, це все більше і більше схоже на кінотеатр. Я вже дуже-дуже сильно хочу подивитися на те, як він буде виглядати, коли я закінчу його будувати. Приблизно десь тут ми поставимо крісла, а ось тут в нас будуть сходи з двох сторін. Ну що ж, як ви бачите, піднімати сходи більше сенсу немає. Тому що ми зараз робимо? Беремо знову цю червону вовну і ось таким чином починаємо її, друзі, розставляти. І, до речі, те ж саме нам треба побудувати і з цієї сторони. Звичайно, куди ж без цього. Вийдемо на вулицю трохи відпочити. І, друзі, поки в нас є трохи часу, хочу попросити вас підтримати мене. Тобто так, друзі, просто поставте лайк на це відео, якщо воно, звичайно, вам подобається, як і інші мої відео.
Ой, друзі, я дивлюся кожне відео кавуна, тому що вони просто неймовірні.
Дякую, селян. До речі, а ти лайки мені ставиш?
З двох, ні, з трьох акаунтів, уявляєш собі, три лайки ставлю тільки я.
Ого, дякую тобі велике за це. І тому, друзі, так, якщо ви також хочете мене підтримати, просто поставте лайк. У вас це не займе більше декількох секунд часу, а мені буде дуже і дуже приємно. Тому що для кожного ютубера лайки — це велика-велика підтримка. І вони надихають знімати більш якісніші відео. Ну і що ж, давайте покажу, що в нас є. Дивіться, друзі, ми зайшли з вами в кінотеатр, бачите, дійсно тут все як у справжньому кінотеатрі. Тільки в деяких кінотеатрах прохід зліва або справа, але я захотів зробити посередині, мені так більше подобається. Тут ми зараз зробимо сходи, крісла, але подивіться, скільки в нас тут ще залишилося місця. Ви думаєте про те ж саме, що і я? Ну, по-перше, звичайно, тут треба ось таким чином заставити все червоною вовною. А далі в нас буде купа-купа вільного місця. Тому я обов'язково тут поставлю якісь дивани, а також ліжка. Ні, ну а що, дивишся ти фільм, тобі стало нудно і ліг поспати до кінця фільму. Тому що, можливо, твоїм друзям, з якими ти прийшов, подобається цей фільм. Ти ж не будеш без них йти з кінотеатру.
Хлопці, чекаю всіх вас на своєму паркурі. Сподіваюся, вам вдасться його пройти.
Подивимося, що ти тут набудував. О, нічого собі, прикольно, до речі, паркур. А ти сам його хоча б пройшов?
Один раз пройшов, але поки проходив три рази, впав у лаву.
Ну нічого страшного буває, зараз Кавун покаже, як це робиться. Ось таким чином, друзі, ми зараз швидесенько з вами також пройдемо цей паркур. Час в нас є, тому що все, що мені залишилося, це розставити крісла, а також поставити сходи. Ну і звичайно, наш гігантський монітор. Я вже дуже хочу увімкнути своє відео у Майнкрафті. Тому що, якщо чесно, я таке ще ніколи не робив, і це буде класно. До речі, цей паркур можна пройти за секунд 40. Тобто так, як ви бачите, він Невеличкий, але все одно як розвага достатньо прикольний. І мені залишилося трохи, тому ось так, ось так стрибаємо. І ось, друзі, та драбина, на яку нам треба з вами піднятися. Ну і все, можна сказати, що ми пройшли цей паркур. І тепер хочі ж побігли в наш кінотеатр. І зараз, друзі, головне не запутатися. Як я і казав, справа та зліва я ось таким чином буду ставити сходи. Давайте це зробимо і подивимося, як це буде виглядати. Ну що ж, здається, непогано. І тепер крісла. Тут, напевно, можна їх розставляти, тому давайте. О, слухайте, тут буде стільки місць. Це, знаєте, напевно, мрія кожного. Прийти в кінотеатр і в тебе купа-купа вільних місць. І сідай де хочеш. Хочеш, сідай ось там знизу, хочеш взагалі зверху, де хочеш, там і сідай. І, до речі, друзі, дивіться, як по мені виглядає просто неймовірно. Дійсно, як справжній кінотеатр. При плануванні цього кінотеатру я допустив велику помилку. Друзі, нам ж треба ось тут залишити місце для проходу, як і у справжньому кінотеатрі. Хоча, будемо чесні, у справжньому кінотеатрі місця для проходу не так і багато. А в нас воно буде. Фух, друзі, помилку, як ви бачите, я виправив. І тепер цей кінотеатр виглядає більш ідеальнішим, тому що дійсно тут тепер є прохід. І все, що нам, друзі, зараз залишилося, це розставити ці крісла повсюди. Давайте ось таким чином. І тепер я вже розумію, справжній кінотеатр. І навіть тут можна буде спокійно сидіти та щось дивитися. Зараз подумаємо, що нам ще залишилося, окрім монітору. А, точно, я згадав, я ж хотів поставити тут дивани та ліжко. Ну що ж, зараз також це і зробимо, тому що з кріслами, зі сходами я вже все закінчив.
Хлопці, приходьте до мене, зараз всіх здивую.
Цікаво, цікаво, чим ти тут зібрався нас здивувати? А, одразу все зрозуміло, друзі. Подивіться, він поставив тут мішені, по яким ми повинні попадати з чогось. А з чого саме?
В скрині є лук та стріли, можеш постріляти.
Лук і стріли. Цікаво, добре, візьмемо лук, візьмемо стріли. Ну і що ж, давай хоча б трохи відійду приблизно ось сюди і спробуємо попасти в ось цю мішень. І, ну, друзі, майже. Майже в центр. Слухайте, а в ту, напевно, нереально буде складно. Давайте все ж таки спробуємо хоча б просто попасти. Попав, бачите? Тобто так, все ж таки в мене це вийшло. І тепер, друзі, спробуємо в ось цю. Станемо тут також само і давайте, друзі, стріляємо і дивимося, куди воно буде летіти. О, ви це бачите? Не може бути. З першої спроби? Скоріш за все, що так. Бачите, бачите, друзі, стерчить все ж таки ця стріла. Ну, в центр, звичайно, також можна попасти, але ви розумієте. На це ми витратимо супер багато часу, а в часу в нас не так багато.
Ну що, як тобі моя розвага?
Достатньо проста така, але нічого, нормально, молодець. Бачу, постарався. До речі, забирай лук, а також стріли. Хоч і розвага і проста, але все одно достатньо крута. А ми продовжуємо.
Ой, до речі, друзі, поки ми йдемо в кінотеатр, відкрийте коментарі та напишіть, яка розвага вам подобається більше всього особисто вам. Комусь подобається грати в ігри, комусь дивитися якісь фільми, серіали, комусь подобається грати у футбол і так далі, і так далі. А ви напишіть у коментарях, друзі, яка у вас улюблена розвага. Тому що мені дійсно цікаво це дізнатись. До речі, добре, що я побудував цей кінотеатр поряд зі своїм будинком. Довго до кінотеатру не треба буде йти. Ну що ж, а тепер давайте подумаємо, як нам краще розставити ці дивани. А я вже придумав, друзі, один тут, а другий ось тут. І є місце для того, щоб пройти. І те ж саме можна, звичайно, зробити ще раз, так, друзі. Ну і в нас залишилося ось тут місце. І ні, я не буду тут ставити дивани. Як і обіцяв, ставимо тут ліжка, друзі. Одне, друге і третє. Ідеально вмістилося. Хоча ні, давайте їх приберемо, тому що якось не дуже вийшло. Я передумав і поставимо їх ось таким чином. Ну слухайте, тут ставити не будемо чи будемо? Просто людина, яка буде тут спати, вона може впасти вниз. А нам це не треба, тому прибираємо. І зробимо, напевно, щоб було прямо супер гарно. Зробимо ось так, а ось тут поставимо, друзі, велике ліжко. І також тут залишаємо, як ви бачите, прохід. Слухайте, ну класно. До речі, ліжко я спеціально поставив позаду, щоб людина, яка йшла спати, не заважала іншим. Тому що буде хропіти ще ось тут. Тому краще нехай хропить ось там. О, до речі, ми можемо перестрибнути і те ж саме зробити і з цієї сторони. І все, що нам залишиться, друзі, це поставити монітор, а також увімкнути його. І на цьому кінотеатр буде вже повністю побудованим. Я дуже чекаю момент, коли я його все ж таки відкрию. А ось, друзі, і все. Згоден з тим, що тут також можна поставити якийсь ще декор.
Хлопці, чекаю всіх у своєму басейні, я його тільки що відкрив.
Ні, ну просто басейн це взагалі якось нудно, якщо чесно, почекайте, ну а що тут роблять ці восьминіги, чому їх тут так багато, скажи мені.
А я тільки що почув, що ти сказав. Кажеш, а якщо басейн, то це нудно якось і все таке, а як тобі басейн з восьминігами?
Найбожевільніша ідея, яку я тільки за сьогодні бачив. Слухай, так а в чому сенс, я не розумію.
Все дуже легко, якщо ти купаєшся один, тобі нудно, а з восьминігами тобі нудно точно не буде.
Ну, до речі, звучить максимально логічно. Слухай, ну тоді прикольна ідея, молодець. Можна купатися, ось так от навіть з ними плавати, друзі. Давайте трохи поплаваємо з восьминігами. Тут стільки ідей вже сьогодні було. Навіть не знаю, хто з нас переможе. А ми, друзі, йдемо встановлювати нарешті монітор, щоб я міг дивитися відео. Ну, не тільки я, але й ще й селяни. І ті, хто взагалі будуть приходити в наш з вами кінотеатр. Ну що ж, друзі, починаємо його ось таким чином ставити. І так, згоден, поки що це взагалі на монітор не схоже. Але ви ж почекайте, нам спочатку треба його поставити, потім увімкнути. Тому що поки що показується помилка.
На нашому з вами телевізорі. Фух, він буде супер-супер великим, як і у справжньому кінотеатрі. Друзі, будуємо на всю стіну, просто на всю стіну будуємо. Головне його зробити також не занадто високим. І давайте подивимося. Ні-ні-ні, треба точно його зробити ще вищим. Приблизно на два блоки вгору. Тому давайте, друзі, ось таким чином ставимо і зараз подивимося. Ну що ж, друзі, ви готові подивитися на те, що в нас вийшло? Дивіться, який гарний монітор. Слухайте, нам треба піднятися, щоб подивитися з висоти, як це буде виглядати. Я ось тут сиджу і буду дивитися звідси свій канал. Ну, можна, звичайно, ще фільми увімкнути якісь. Тобто так, бачите, ось канал Кавун Майнкрафт, 321 тисяча підписників, 791 відео. Ого, не знав, що на моєму каналі стільки відео. Але ж добре, ми також можемо, друзі, тут вмикати відео. Давайте зайдемо ось таким чином у відео. Мені, напевно, для цього треба підстрибнути. Так, друзі, підстрибнули, і ось мої відео. Ось останнє, чому кавун з'їв планету у Майнкрафті. Далі це змагання неможливо пройти і все таке різне. Ну і, звичайно, вмикати поки що не будемо, тому що чекаємо на те, коли селяни закінчать свої розваги.
Ей, хлопці, хто в баскетбол хоче пограти, приходьте.
А я вже йду, я вже йду. О, подивіться, він дійсно побудував тут баскетбольне поле. Так, беремо, друзі, ось цей баскетбольний м'яч в руки і давайте спробуємо закинути його в кільце ось таким чином. Ні, мені здається, я не попадаю. Треба якось більш сильно кинути. Ось так от. О, попав! Можемо навіть далі кидати, друзі. Давайте спробуємо. Ось таким чином. Ні, щось перелітає. Але також, до речі, непогана розвага. До речі, а де м'яч? Нічого собі, я його закинув далеко.
Буде круто, коли тут буде грати багато-багато людей.
Точно, я з тобою згоден. Ану, дай ще раз закину. Ось туди хочу. Давай, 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 кавунчику. Ну, слухайте, ей, м'яч згорів, ти це бачив.
Та в мене цих м'ячів багато, тримай.
Добре, добре, зараз, зараз кидай, кавунчику. Ого, я одразу подивіться. По два м'яча кидаю, слухайте, так не можна, звичайно, робити. Давайте взагалі їх тут розставимо, тому що також прийдуть селяни, захочуть пограти. Молодець, молодець, мені сподобався, баскетбол дуже сподобався.
Дякую, кавун, я старався.
Ну і слухайте, друзі, тут така справа, ще один селян щось будує. Тобто це означає, що в нас є трохи часу, і тому я вирішив, що тут треба поставити якісь декорації, а саме картини, друзі. Тобто так, нехай тут дійсно будуть якісь різні картини. Мені здається, виглядати цей кінотеатр буде ще краще. О, подивіться, скільки їх зараз тут буде. Звичайно, трохи однакові, але нічого страшного, ще ось тут можна ставити. Ця взагалі гігантська якась картина. О, ця також. Так, а ось тут можемо, звичайно, можемо. Подивіться, ні, ну з картинами дійсно краще. Я думаю, що ви зі мною згодні. Давайте ось сюди і ось сюди. О, дуже добре. Де ще ми не поставили? Та здається, ще ось тут, точно. І ось тут поставимо, І можна ще ось тут якусь, хоча ні-ні-ні, краще, напевно, її прибрати, а не виходить. Ну добре, нехай залишається. Фух, ну здається, тут точно вже все.
Ну що, чекали, а я вже, до речі, закінчив.
Ну нарешті, це був останній селян, який будував, і зараз ми вже дізнаємося, хто з нас переміг. Головна інтрига цього відео, до речі, і що це ти тут побудував?
А це кімната з бедроку, в якій ти можеш взривати все, що завгодно.
Не розумію, а в чому сенс?
Сенс в тому, що ти нічого зайвого не взірвеш, ось і все.
Ну добре, давай спробуємо піднятися і щось тут зробити. Достатньо дивна ідея, але давайте спробуємо. Ставимо тут багато-багато-багато вибухівки, і окрім вибухівки, тут також можна щось поставити. Нехай це буде папір. Тобто так, ставимо річ, яка нам взагалі не потрібна. Так, прибираємо тут трохи вибухівочки, і нам треба підпалити, друзі. Давайте ось таким чином, почекайте. А чому не підпалюється? А якщо я зроблю ось так. О, дивіться, дивіться, друзі, почекайте, зараз там будуть якісь вибухи. Ого, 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 ви це бачили? <laughs> Це було смішно, тому що навіть через стіну я там якось злетів через ці вибухи.
Дивно, такого не повинно було бути.
Та нічого страшного, подивимося, що там з нашим папіром. Ну і так, тут все просто взірвалося. Тобто так, непотрібні речі, друзі, можна туди скидати, взагалі без питань. Ну і там їх взривати, безпечно. Ну що ж, селяни, а тепер всіх, всіх, всіх запрошую в кінотеатр. Ось, до речі, він червоний, ви його одразу помітите.
О, ти хочеш нам щось показати, ходімо.
Ну що ж, селяни, по-перше, скажіть, як вам тут, як вам у моєму кінотеатрі?
Це наймасштабніша побудова за сьогодні, тут круто.
Дякую, тепер дивіться, ми можемо тут увімкнути будь-яке відео на Ютубі або десь в іншому місці. Так, давайте вибирати, яке відео ми взагалі будемо дивитися. Так, трохи нижче я зробив. Так, ми що будемо дивитися, кажіть.
А давай ось це, я став кур'єром у Майнкрафті.
Добре, добре, ага, ось воно, ось воно, я став кур'єром у Майнкрафті, вмикаємо. І ось, до речі, це відео, воно увімкнулося, і це достатньо круто. Тобто ми можемо ось тут, наприклад, сидіти та дивитися його. Або, наприклад, як я і казав, можемо сісти десь на диван, ось так. Ні, ну звідси поганесенько трохи видно, а ось тут взагалі буде ідеально.
Вау, мені подобається, і це ми можемо взагалі дивитися коли завгодно виходить.
Звичайно, я б, знаєте, по вечорам тут збирався і дивився б якийсь фільм разом, це було б дуже круто.
Так, Кавун, я з тобою згоден.
Бачу, вам сподобалося, але все одно ми можемо зараз додивитися це відео, а можемо проголосувати.
Та що тут голосувати, тут всім зрозуміло, що ти переміг.
Ого, так одразу, а що, прямо всі з цим згодні?
Якщо чесно, так.
Неочікувано, зазвичай ми голосуємо, а зараз навіть без голосування вирішили, що я переміг. Ну хоча я і не завжди перемагав, але все ж таки. Ну що, тоді, як і казав, я виграв у вас бажання.
І яким воно буде?
Зараз, зараз, почекайте, вам це не сподобається, але що вже зробиш.
Ей, ти що наробив?
Я кожному селяну, як ви бачите, розмалював одяг.
І селяни, моє бажання таке, щоб в цьому одязі ви ходили 3 дні.
Та як так, 3 дні багато, давай два.
Будеш сперечатися, взагалі буде 4. 3 дні це нормально, походити, нічого страшного. І виглядає це смішно. Я бачу, селянам не сподобалося, але бажання є бажання.
Кавун, тихо, тихо, я ж відео дивлюся.
Так, звичайно, все, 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 селяни, я вас не відволікаю. Сідайте або можете навіть тут поспати, якщо хочете, і дивитися одразу моє відео. Бачите, друзі, я там кудись в школу йду. Слухайте, це реакція, моя реакція на моє ж відео, це круто. Йду в школу, там щось дівчата, наскільки я пам'ятаю, були ось ці, кричали на мене, коли я приніс їм книжки в школу. Не знаю, дивилися ви це відео чи ні, вже коментувати не буду. Можливо, вам цікаво стане його подивитися, тому краще не казати, що на вас там чекає. І, до речі, друзі, оцініть мій кінотеатр по шкалі від 1 до 10. Я ставлю йому 9 балів з 10. Ну а ви в коментарях напишіть, скільки ви балів йому ставите. Тому що тут 100% ще можна було щось додати, але що саме, я вже навіть не знаю. І, до речі, також, друзі, дивіться інші мої відео, які ви прямо зараз бачите на своїх екранах. Вони, звичайно, також цікаві. Ну і також ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб підтримати мене. З вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.